І Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, долучається до нашого ефіру. Пане Оксі, вітаємо вас. Вітаю доброго ранку. Горіше про леопарди. На вашу думку, як швидко українські танкісти можуть опанувати ці машини? Я можу сказати, те, що стосується наших фахівців в збройних силах, то я вже неодноразово наводив приклади, коли західні партнери готували своїх фахівців на ті чи інші види озброєння. По 6, 8, 10 місяців, то наші хлопці і дівчата це за лічені тижні, О, тому що ми знаходимося в непростому становищі. і Я більш ніж впевнений, те, що стосується танків, які нам найближчим часом будуть надавати, це буде дуже дуже швидко. Військовий експерт Сергій Грабський в нашому ефірі сказав про ті танки, які нам власне відомо, що нам їх передадуть рота танків. Що це крапля в морі на полі бою? Хочеться, щоб ви прокоментували цю кількість. А також те, що 20 січня відбудеться чергова конференція у форматі «Рамштайн». От чи варто очікувати від неї таких же сюрпризів, яким стала заява Пентагону про допомогу на 3 мільярди доларів і бойові машини піхоти. Мова не про каплю, мова про початок. Ви знаєте, що до цього часу важкі танки нам не передавали від слова зовсім. І головне, щоб було для нас, для нашого президента, який опікується цим питанням з ранку до вечора, і 24 години до добу, щоб був хтось початок. Це була дуже дуже важлива ситуація. От і те, що вчора відбулося у місті Лева заява. Е Президента Польщі, це дуже важливий крок для того, щоб це питання зрушило з мертвої точки. Ви знаєте, що ми просили ці танки ще починаючи злітку. О, зараз прийшов час, коли ми врешті-решт почнемо отримувати. Ще раз мова не про кількість, мова про початок. Скільки їх буде, головне, щоб вони почали надавати, а потім всі партнери, я більш ніж певний не будуть долучатись до цього процесу. Їх буде достатньо для того, щоб ми перемогли ворога нашого на полі бою. Те, що стосується. Трьох мільярдів безпрецедентна річ, яка відбулася в сполучених штатах, коли нам надали таку величезну допомогу. Там величезний пакет. І я ще раз наголошую: дякуючи всім партнерам, ми тримаємо на сьогоднішній день ситуацію. от, і будуть не тільки танки. Я думаю, що буде ще багато цікавих речей, про які ми будемо з вами дізнаватися Дознаватися після проведення наступного раштану. Ну я пригадую в одному з інтерв'ю, ви казали, що є багато. Непублічної інформації, так, предмет обговорення, про який ми будемо дізнаватися, або коли можна вже буде про це розповідати, або після перемоги. Це були ваші слова. Але е наскільки я пам'ятаю, Анджей Дуда сказав, що це буде перша рота, так, тобто е мова йде, зокрема від Польщі не про тільки ці 10 танків, а про 10+. плюс. Е ми можемо говорити скільки. Ну, приблизно ми розраховуємо отримати зокрема від Польщі і від інших країн танків, тому що Валерій Залужний казав, йому потрібно три сотні. Перше не останнє ще раз наголошую. Я хочу о, ще раз наголосити, кожна країна самостійно вирішує яку інформацію давати про допомогу нам зброєю. І є таке домовленості, що ми не наголошуємо певні країни, які нам допомагають, о, допомагають доволі потужно, але вони прийняли рішення, що це не має бути публічно в ефірах. Пройде війна, закінчиться війна, коли буде писатися історія про цю війну. Тоді я думаю, що ми дуже багато цікавих речей дізнаємося про тих людей, про ті країни, які нам допомагали, але про це голос не говорили з різних причин. От і тому, коли наші. Е... Фахівці, скажімо так, які інколи з'являються в ефірах, починають розповідати про ту чи іншу країну ганьбиті. І вони просто не знають, що відбувається, які відбуваються зустрічі, які відбуваються контакти, яка відбувається допомога. От і тому я б хотів дуже обережно всіх попередити, що до цього треба обережно ставитись для того, щоб потім не щоб потім ну, ми розуміємо, не розуміємо, пане Олексію. Що основна на потужна Це робота дуже, ведеться за лаштунками? Так, це дуже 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 важлива річ. Ще раз наголошую, зброї буде достатньо для того, щоб ми тримали. От оборону і для того, щоб ми переходили в наступ. Ви бачите, що на Росії зараз відбуваються певні певні вже кадрові процеси. У там з вчорашнього дня є внутрішні вже суперечки між тими арміями, які є на території Росії. Усувають представників Пригожина, Кадирова, мається на увазі соровій Там відбуваються вже певні певні процеси. От, і це це тільки початок. Ситуація пов'язана з тим, що вони будують так зване. Катехонська держава, яка має бути істинною в останній інстанції, і тільки вони знають, як боротися зі злом. От виганяють якогось антихриста, насправді, самі є антихристи, самі є тим злом, про який вони постійно кажуть, пане Даніло. Я тоді хотів би уточнити співвідношення. Танків, які зараз є в Україні і в Росії, тому що, за даними видання Forbes, наприклад, наприкінці року вони порахували, що ну, втрати суттєві в, в цілому в воєнній техніці в росіян е, приблизно три тисячі танків були знищені, е, частину так захопили українські військові. А боєздатних у них було приблизно 3,5 тисячі танків. Ми можемо зараз говорити, скільки в них лишилося ефективних танків, і скільки ми в перспективі, якщо плюс 300 отримаємо, можемо мати чи наскільки хочемо розраховувати. Я хочу сказати, що це хідний підход, це підхід, який був на початку війни у наших партнерів, коли вони рахували танки до танків військових до військових. Воно так не рахується, справа в тому, що. Танк танку різні, от це зовсім різні танки, і ці коефіцієнти приходу вони вкрай вкрай складніше ще раз наголошую. Танки, які будувалися в сорок в році, х роках, і танки, сучасні танки, які є на сьогоднішній день на озброєнні у наших партнерів. Це не зрівнянні речі, не по по багатьом параметрам. Тому це буде не зовсім коректно порівнювати е, тисячі до тисячів. От я більш не впевнений, що партнери зроблять все необхідне для того, щоб у нас їх було достатньо, для того, щоб ми цю морзоту виганяли з нашої території. Це знову. Треба розуміти, угу. що тут дуже багато чинників. Тут є розуміння, екіпаж цього танку, от, озброєння, яке є в цьому танку, от, дальність, яка є в озброєнні, яка спроможна робити ці постріли в цьому танку. Ну і багато, багато інших речей. Пане Олексію, от давайте у нас рік тільки розпочинається, але ми вже бачимо разючі зміни. Ви правильно кажете, що ми не знаємо частини тієї роботи, яка ведеться за лаштунками, але на загал і на вид ми бачимо, що і броньовані машини Бредлі 50 штук, так і додатковий Петріот, і Мардери, і колісні танки від Франції. Тобто, це є ознакою того, що підготовка ведеться. Активна до активних бойових дій, я хочу нагадати на початку війни. пам'ятаєте, у нас було з вами тільки чотири чарівне слова: Елаф, Джевелін, Стінер і Байрактар. Ми не знали на ми були багато... партизанами на початку бойових так, так. Так багато громадян нашої країни взагалі не знали, скажімо так, ті слова сполучення, які ви зараз щойно озвучили. Але зараз ми приходимо до того, що будуть з'являтися так такі речі, про які для нас можуть бути навіть для батьків буде неочікувано, завдяки тому, що ще раз наголошу наш президент зранку до вечора просив на цим питанням, тому що питання забезпечення зброї наших збройних сил це питання номер один. Буде обов'язково і техніка, буде обов'язково зброя, буде обов'язково наступ, і ми обов'язково виженемо з усі наші території от тих терористів, які вдерлися на нашу територію, включно з усіма безвиключними територіями. От щоб на сьогоднішній день не хотіли деякі діячі, які є за кордоном, починають розповідати, що треба взяти паузу, що треба вийти в процес перемовин. Є такий там діяч, от Кісінжер, от якій дивносто років починає нам радити, як нам треба залагодити це питання. Він продовжує жити в парадігмі, що є радянський союз, що є велика Росія. От яку треба поважати тощо. О, давайте, ну, ти поки, точно світ змінився. давайте, поки далеко не відійшли від Суровікіна, якого ви згадали, якого потіснив знову Герасимов, батько цього СВО. Скажіть, будь ласка, ви за цими ротаціями, що бачите, стоїть? Боротьба за владу, і, власне, далі які дії того, хто видає з себе героя під Бахмутом і Солидаром, Пригожина, Його теж відтісняють. По-перше, це боротьба за владу. А інша ситуація не треба забувати, що герасимов це керівник генерального штабу от в російських збройних силах. Це підвищення, скажімо так, позиції, не тільки Герасимова, а взагалі ставок, які на сьогоднішній день є ці війні. Два-три наступні місяці будуть дуже важливими, і вони майже будуть вирішальними. От в цій битві, яка яку ми до якої ми готуємо, готуємося, і відповідно готується наш ворог агресор. Ну і друга річ я хочу сказати: ще говорить про те, що використали Кадирова, використали Пригожина після того як вони стали непотрібні, їх посунули. І ні в кого не хто там питати на сьогоднішній день не буде. Внутрішні суперечки, які там на сьогоднішній день точаться, вони будуть тільки за. Гостриця і питання, коли почнеться в межах садового кальця, почнеться е з'ясування стосунків з використанням вогнепальної зброї, БТР в тощо, тому що там на сьогоднішній день вже існує три з половиною армії: окрема армія Кадирова, окрема армія Пригожена, окрема армія, яка є. У збройних силах Російської Федерації які не поважають ані Кадирова, ані Пригожина. От і окремо зараз там силові структури собі зараз намагаються формувати ще окрему армію. І це питання часу, коли вони там за почнуть з'ясовувати проміж собою стосунки. Тобто, це буде війна приватних військових компаній. Так з вона буде вона буде обов'язково, тому що в Росії розпочнеться війна за владу. От ви бачите стан здоров'я Путіна. Вчорашній його виступ ще раз підтверджує, що людина дуже дуже хвора. Питання тільки часу, коли це буде відбуватися. Як тільки він буде ослаблятися, а він ослабляється з кожним днем, почне почнеться з'ясування стосунків. Ще раз наголошую, там не одна, це не єдиний моноліт Російська Федерація. Там дуже багато теч на сьогоднішній день. От їх стало ще більше з початку, після 24 лютого. Олексію, якщо ми говоримо про найближче майбутнє Російської Федерації, на вашу думку, чи мають бути санкції Європейського союзу і Сполучених Штатів прив'язані до добровільної відмови Російської Федерації від ядерної зброї? Ну або не добровільної, але відмови? те, що стосується ядерної зброї, дивиться божевільна людина, не може взагалі володіти опасними речами. Ядерна зброя це дуже небезпечна річ, і коли вона знаходиться в руках терористів або божевільних людей. Її треба цивілізований світ має зробити все від нього належне для того, щоб забрати узагалі навіть думку думати, що можна проти в 21 з сторіччі можна використовувати ядерну зброю. Тому позиція наша доволі проста. Росія має бути позбавлена ядерної зброї. Тим паче, що ми добре пам'ятаємо ту історію, як вона в великій кількість в них там опинилася. Так, да, вона нас була до 91-го року, але після 94-го року, ну так сталося вже. Що в Казахстані, в Білорусі і в нашій країні, скажімо так, на прохання наших партнерів ми безкоштовно передали цю зброю в руки терористів, виявляється, в руки терористів. Такі помилки в п'ятому разі не треба було робити, і треба зараз виправляти. Час виправляти помилки 90-х років. Що відомо про плани Путіна оголосити в Росії з загальну мобілізацію? Чи відбудеться вона? Адже е, одна ізмовірних дат 5 січня вже пройшла. Хоча депутати там держдуми все намагаються зменшити і е, безпосередньо вік набору до армії там з річного віку, ніби тобто думки у них лунають найбожевільніші. Але що по факту по факту вона у них там не припинялася ідея? От справа в тому, що вони бояться публічно наголошувати такі речі, але я можу сказати вже починаючи з 5 січня чоловічої статі на території Російської Федерації, їм вже вкрай складно перетинати кордон. Якщо раніше вони могли спокійно при наявності паспорта перетинати ті чи інші кордони, то на сьогоднішній день це вже великий клопіт. Їх питають, де вони стоять на обліки. Починається з'ясування стосунків, чи вони є призовного віку, чи не призовного, чи є у них якісь довідки. І на сьогоднішній день дуже складно росіянам виїхати от, за межі своєї країни, і це буде тільки посилюватися, пане Даніло, Минуло майже половина зими. Чи бачите ви що. Найгірше позаду найбільші ризики, чи ще нам потрібно бути в тонусі, так і бути готовими до всього? Якщо рахувати лютий 28, то сьогодні половина от, зими якраз має рацію. Те, що стосується втоми, от ми точно не маємо права втомлятися. Ми знаходимося на війні, розуміємо, що це складний процес, от, весна. Вже не за горами, от ми пройшли складний час. Ви знаєте, що це були атаки і на інфраструктуру, і багато інших речей. І той сюжет, який був, що в Полтаві мають велике бажання запустити електричний транспорт. Ось каже про те, що країна стоїть, країна живе, країна тримається і буде триматися. Так і все таки хочемо запитати. От сьогодні у нас 12-16 січня розпочинаються спільне навчання Росії і Білорусі. Стежимо. За тим, що говорять військові генеральний штаб, що загрози безпосередньо немає нападу на Україну під прикриттям навчань. Але ваша думка все таки цікава з цього приводу. Що ви скажете? Ми спостерігаємо за процесами, які відбуваються в Білорусі. Ви знаєте, що країни є окупована Російською Федерацією. Лукашенко тримає, тримається на сьогоднішній день максимально для того, щоби. Не вступити в публічну війну з нашою країною, от Російська Федерація давить на нього максимально для того, щоб все це, все це відбулося. Всі ці навчання вони проходили і раніше. Ще раз наголошу. Володіємо інформацією, що там відбувається, готуються ті прикордонні наші області, які є на кордоні з Білорусі. Знаєте, що президент вчора у Львові проводив одну з нарад, те, що стосується саме прикордоння, от які межує з територією Білорусії. Розуміємо, де що відбувається, контролюємося ситуацію готові до будь-яких викликів, пане Оксію, ми бачимо, що Росія застосовує під Бахмутом і Солодаром тактику безперервних атак. Це може бути по декілька хвиль, і там росіяни не зважають на свої втрати. На вашу думку, чи вистачить в Росії ресурсів на такий стиль ведення війни? Наскільки? І в Генштабі говорять про те, що зараз наша тактика це збереження, максимальне збереження особового складу і виснаження ресурсів саме росіян. Так? Тобто, якщо навіть це і буде їхня перемога на цьому напрямку, то це буде такою ціною, що потім в них не залишиться ресурсів просуватися далі або навіть втримати ці позиції. Чи можете пояснити? Для широкого кола глядачів, що саме мається на увазі, атаки відбуваються цілодобово, хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. для наших військових. Це великий виклик, дуже складна ситуація. Ми це не приховуємо. Але наші воїни нижче тих, як шинкують капусту от, господарки восени. Ще раз наголошую, все те, що вони на сьогоднішній день собі там затіяли, от воно буде впиратися в наші збройні сили. Те, що стосується їхньої тактики, то ті люди, які там на сьогоднішній день використовуються з урахуванням використання загранатрядів від скадирівців, от переважна більшість тих людей, які йдуть всі атаки, вони там же на, на тому ж полю бою і лишаються. Наскільки в них вистачить цього божевілля, наскільки в них вистачить тих людей, які їм зовсім не шкода, от маєте рацію, що Верховний головнокомандуючий президент країни каже, що життя кожного солдата на війні для нас саме велика цінність, і командири мають бати про те, щоб вони було обов'язково збережено, воно вкрай край буде необхідне і потрібно буде для того, щоб надалі вести переможну війну і після цього розбудовувати нашу країну. Пане Оксі, ви бачите, західні журналісти зараз повторюють тезу Зеленського, що так виглядає божевілля, коли він говорив про всі не російськими військових поле бою. І західні журналісти називають це, цю тактику ганебну м'ясними хвилями. Просто зауважила. Ну, дивіться, це ж це ж для нас не новина. вони, ще раз налошу. Вони не шкодують своїх людей від слова зовсім. От і коли вони цей те, що західні партнери кажуть, цей фарш відправляють постійно в нашу місорубку. Ну наше завдання все це перемолоти, пройти цей складний шлях в наш в нашому історичному житті. От до перемоги, і після того повірте, буде зовсім по інше. Буде нова країна, інша країна. От буде країна, яка буде розцвітати, квітнути, і буде одною з регіональних лідерів на території Європи. Олексію, я хотів би уточнити е, декілька ваших тез, які ви сьогодні сказали. Е, від вас прозвучало достатньо зброї два-три місяці, будуть вирішальними від наших партнерів. Я чую, що вони постачатимуть зброю нам вчасно. Це низка е, наших партнерів заявили на офіційному рівні. Чи правильно я роблю висновок, що є певний дедлайн Зрозуміло, що ви не можете розповідати всього, що вам відомо, але є певний дедлайн, проговорений і нашим генштабом, нашим керівництвом держави з нашими партнерами, на коли ми маємо отримати певну кількість зброї для того, щоб оці 2-3 місяці, повертаюся до ваших слів, які будуть вирішальними, вони були на нашу користь. 2-3 місяці для нас будуть складними і вирішальними. От. Маємо на увазі, що Росія має йти вже в Абанк. Вона так само не може тягну, тягнути без без кінця цю війну. Там непроста ситуація. накопичуються проблеми на Росії, і тому вони на сьогоднішній день і роблять ці зміни. І тому вони на сьогоднішній день готуються до пев, до певних подій. Розуміємо, що вони дуже. Полюбляють такі дати, і 24 лютого це буде один з тих періодів, коли б їм би дуже хотілося звітуватися перед своїм суспільством, що вони досягли тих чи інших речей. Ми все це розуміємо. Ми до цього готуємося. Спілкуємося кожного дня. Величезна кількість наших фахівців спілкуються з нашими партнерами по всіх питаннях. виключення. це не тільки питання зброї, це дуже багато інших викликів, які є в нашій державі. От працює злагоджена система. От, і повірте, шансів перемогти Російської Федерації нас нуль. Питання тільки часу і нашої витримки. От про час. Ви я ще раз уточню, а ви вже чи будете відповідати, чи ні. Ну тобто, дедлайн певний є. Терміни постачання важкого озброєння для нас. Тобіться, у нас є розуміння, коли що ми будемо отримувати. Ми б хотіли, щоб це було якомога швидше і якомога більше. Це природна, скажімо так, річ відносно той ситуації, яка є на сьогоднішній день у нас, в нашій країні є у наших військових на полі бою. А це єдиний організм, це єдина, єдина система. Ще раз наголошую, президент нашої країни всі роблять все від них залежно, для того, щоб це сталося якомога швидше і якомога більше обсягах. Пане Олексій, дякуємо вам за ваші відповіді. Олексій Данілов, секретар ради національної безпеки і оборони, був у нас на прямому зв'язку.